Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2025 року. Вересень буде дуже важливим трансформаційним місяцем для всіх нас, тому що у вересні у нас станеться затемнення, коридор затемнень, так і два затемнення. Але давайте по порядку. Перше, що у нас станеться, це 1 вересня планета Сатурн, який був до цього 3 роки в рибах, да, потім він перейшов в Овен, зараз він знову повертається востаннє в риби. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку риби, останні його градуси, в яких домах гороскопу, тому що там у тих сферах вам зараз ніби востаннє Сатурн покаже, як ви виросли, як сильно ви змінилися, чи, можливо, де іще що потрібно допрацювати. Тому що Сатурн – це у нас планета карми. І він дуже любить дисципліну, він дуже, знаєте, поки він йшов по рибах, по цих сферах вашого життя, він давав вам дорослішання, він давав вам відповідальність, і потрібно було так брати себе в руки, брати під контроль своє життя. Тому зараз це буде, знаєте, такий ніби останній погляд, Сатурн повернеться у риби і ніби дозакриє всі ще ваші сумніви або дасть вам зрозуміти, який великий шлях ви пройшли за цей час, за ці 3 роки. Далі у нас буде планета Уран, який зараз у нас у Близнюках, так, він у нас буде розвертатися в ретро-рух. Якщо ми дивимося по Сонцю, то Близнюки для вас це 12-й дім, але ви все одно дивіться також і по своїй натальній особистій карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, так, в яких сферах. Уран у нас там буде розвертатися в ретро-рух. І так як Уран у нас велика планета, це вища планета, і це планета неочікуваностей, це планета якихось новин, це планета революції, так, якоїсь, це планета протесту. І, можливо, зараз ви чуєте на задньому фоні музику, так, це протест зараз іде в місці, де я знімаю відео. Як прекрасно, правда? Так, і Уран, він, повертаючись назад, він буде ніби, знаєте, давати вам, от у 12-му домі, він буде давати вам якесь розуміння, що би ви хотіли змінити іще більше у своєму житті, чи на які ризики ви готові взагалі йти у своєму житті. І Уран, він буде, знаєте, допомагати, давати вам оцей такий ентузіазм, давати вам можливість скоріше піти на ці дії, скоріше і легше навіть погодитися на якісь, можливо, навіть по 12-му дому, то, що вам раніше здавалося дуже далеким, недоступним, так, і зараз він уже зайшов у 12-й дім у ваш. І далі Уран буде заходити через 7 років, він у нас 7 років іде по знаку зодіаку, далі він буде заходити у ваш знак і буде вас змінювати через 7 років, ви себе не впізнаєте. От, і Він, можливо, знаєте, от давав вам якісь такі нову людину, яка далеко десь живе, у ваше життя прийшла. І зараз ретро-рух, він буде іще ближче, так як планета ретроградна, вона ближче до Землі, і вона буде давати можливість розгледіти краще і, можливо, задуматися про щось, да, ризикнути, увійти в щось, або кудись, може, ви переїдете дуже далеко, тому що 12-й дім – це все, що далеко, це все, що скрите, це психологія, це інтуїція. Уран буде давати вам надзвичайну інтуїцію зараз в цей період, так як він ближче до Землі, ви будете більше його відчувати. І от все, що по 12-му дому, да, у вас заходить у ваше життя нове і невідоме вам, приймайте це, тому що це може дуже сильно і класно змінити ваше життя. Так, ви будете відпускати, багато зараз страхів ви будете відпускати, можливо, хтось буде пропрацьовувати більше зараз так, якісь моменти з психологом, або ви будете проговорювати щось, так, діставати зсередини себе. От ретро-уран, він буде давати вам такі аспекти. Далі, 7 числа одразу, зразу після того, як розвертається у нас уран, у нас буде затемнення у знаці зодіаку Риби. І це затемнення, воно вже на нас діє, ми вже його відчуваємо, воно дуже сильно змінює все навколо нас, так, особливо ви його дуже сильно відчуєте, тому що ви також водний знак зодіаку, як і риби. І як у нас діють затемнення? Затемнення у нас діє, у нас іде одне затемнення, місячне у нас зараз буде, потім у нас буде сонячне затемнення. От, і затемнення, воно дає на 2 тижні вперед свою енергію, на 2 тижні назад свою енергію. Далі у нас стається сонячне рівно через 2 тижні, у нас стається новолуння, сонячне затемнення, яке також діє 2 тижні туди, 2 тижні туди. От цей момент, коли накладаються енергії, він називається коридором затемнень. І в коридор затемнень дуже важливо включати свою інтуїцію, тому що якщо ми будемо робити, да, якісь справи по тому, як прийнято, воно може не дуже добре вийти. А от на інтуїції дуже класно можна так просунутися і взагалі, так як от затемнення, воно затемняє нам, ніби одягають окуляри, і воно затемняє нам так, якісь, можливо, не вся інформація буде у нас, або хтось, можливо, буде щось недоговорювати, або ви просто не побачите щось. Так? І тому рішення, прийняті у затемнення, вони, по-перше, залишаються з нами на 18 років, тому що цикл затемнень – це 18 років, а по-друге, вони мають бути прийняті в тому стані, коли ви, ну, на мільйон процентів просто впевнені, що так, дійсно, мені це подобається, я там за це беруся, або я від чогось відмовляюся. В коридор затемнень дуже круто відмовлятися від чогось. Якщо ви протримаєтеся ці 2 тижні, то ви зможете в подальшому абсолютно легко відмовлятися від шкідливих звичок. Або, наприклад, якщо ви хочете спортом почати займатися, то якраз коридор затемнень – це прекрасний час. Ну і самі затемнення. Да? Перше затемнення, воно в рибках, це буде місячне затемнення, повний місяць, він у нас завжди висвітлює Емоції, він висвітлює якісь деталі, і тут от якраз в районі там 6, 7, 8 числа можуть бути дуже сильні емоції у вас. Ви можете для себе щось дуже сильно зрозуміти. Місяць – це планета, яка вами покровительствує. Ви кожний повний місяць і кожний новий місяць відчуваєте дуже сильно, дорогі раки. І для вас так, затемнення місячне, воно, помімо того, що воно на вас впливає, да, по аспектам затемнення, так і ще сам просто то, що ваш покровитель входить, так, от в ці аспекти, воно вже на вас буде ще більше впливати. І відкриваються, значить, таємниці, ви будете дуже сильно емоційними, можуть вирішуватися ситуації з жінками у вашому оточенні, тому що місяць, він у нас відповідає за жіночу енергію. Також це можуть бути, знаєте, якісь розуміння якоїсь езотеричних аспектів навіть. Ви можете відчути так, якусь магію в повітрі, ви можете, інтуїція дуже буде класно у вас прокачана. І так як місяць висвітлює і він все відпускає, у нас є коридор затемнень, він буде на спадаючий місяць. От, і дуже круто в коридор затемнень якраз позбуватися чогось, от якраз таки всіх оцих негативних якихось ваших аспектів, якихось ваших страхів, або може хтось вам буде тут щось розказувати, що ви там якісь страхи вам навіювати, і ви будете от позбуватися цього оточення, ви будете позбуватися людей, які вас стопорять, так, от того, що вас стопорить. Далі у нас стається сонячне затемнення у знаці зодіаку Діва. І тут також подивіться у своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Діва, тому що там дуже крутий момент для починань. І сонячне затемнення – це новолуння, і новолуння – це завжди нова енергія, оновлення, так, після кармічного періоду затемнень, коли ми все відпускаємо, коли ми розуміємо, що нас стопорить, які у нас є перепони по життю, ми відпускаємо це все і починаємо нове життя. Так, затемнення, вони приходять в наше життя для того, щоб нас змінювати, для того, щоб нас трансформувати. І на сонячне затемнення будуть дуже круті там енергії з 21 числа, і місяць після ви можете спокійно все починати і не боятися, так, проявляти себе. Саме взагалі затемнення в Діві, сонячна Діва – це такий знак, який дуже любить от прям все розбирати по полочках. І тому тут потрібно, можливо, більше підготуватися до чогось або так, до починання, або ви будете от прям конкретно розбиратися у деталях. Так, у деталях ви розберетеся для того, щоб почати, для того, щоб відкрити.
Так, щось нове. Так що такий у нас місяць прекрасний, користуйтеся ним. Тепер ми підемо дивитися по картах, так, ракам, на що вам потрібно звернути увагу, які у вас випадуть аркани, які у вас випадуть енергії. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три знаки, які вас символізують. Ми не можемо бути тільки одного знаку, то що ви народилися так у період рака, це тільки сонце у вас в раці, а асцендент у вас може бути взагалі в інших градусах рака може бути, або в інших знаках зодіаку, і асцендент дуже важливий для нас. І місяць. Для всіх місяць важливий, так? Діток ми дивимося тільки по місяцю, жінкам місяць важливий, тим, хто народився вночі, важливий місяць. І для раків місяць – це ваш покровитель, так що місяць завжди потрібно вам дивитися. От, і якщо ви хочете якісь особисті консультації, у вас є якісь питання на рахунок таро, астрології, наставництва, да, я зараз працюю як духовний наставник, також дуже активно, матриця долі чи якісь енергетичні чистки і захисти, цим я також займаюся, можете звертатися в директ мого інстаграму або писати мені на мою почту. Лінки ви знайдете в описі до цього відео. І також обов'язково підписуйтеся на канал, всі, хто не підписані, дивляться, поставте цю підписку, це дуже важливо для YouTube каналу, всі, хто вперше мене бачить, також я вас запрошую підписатися, поставте дзвіночок для розвитку, так, YouTube платформа зчитує всі ваші реакції, пересилання відео, ваші лайки і коментарі, вони всі є дуже-дуже важливими, я вам буду дуже вдячна. Тому обов'язково і коментарі ваші пишіть, як у вас карти програються, як ви взагалі так відчуваєте. І інколи багато хто дивиться на початку місяця і в кінці місяця, і потім відписують так, що сталося за цей місяць. Я дуже люблю це читати, якщо чесно, і я люблю так, і ми можемо з вами спілкуватися в коментарях, мені це також подобається. Ну і в Інстаграмі також, так, я в Інстаграмі показую більше свого життя, ви можете в Інстаграм переходити і ви там можете більше мені писати, я там в більшому контакті, там є можливість така. Так, ну що, давайте, поїхали. Перша карта для раків. Так, на вересень 2025 року. Перша карта для раків. Так. Карта Імператор вам виходить. Подивіться, тут або буде якийсь чоловік приймати участь у вашому житті, і це такий досить серйозний чоловік, статусний чоловік. Це може бути новий начальник, він буде дуже важливий, може у вас якась нова робота, або це може бути ваш чоловік, ви можете познайомитися, хто в пошуках так, людини, це, до речі, буде кармічний якийсь партнер 100%, або ви можете заміж вийти, наприклад, чи отримати якусь дуже круту пропозицію по роботі. Це може бути ваш батько в цьому місяці, він буде дуже важливий. Всі чоловіки взагалі на них звертайте увагу. Також, якщо ви чоловік рак, то вам тут потрібно брати на себе відповідальність і відчувати себе, знаєте, в цьому місяці у вас не буде вибору, да, вам прийдеться брати відповідальність за себе і за всіх, і відчувати себе головою сімейства. І ви тут зможете з усім справитися, так, тут цілий світ під вашими ногами. Тож, про що би ви тут не думали, да, як би ви, там, може, якісь будуть ситуації, де ви будете переживати, абсолютно не переживайте, тому що саме ви своєю волею, ви зможете вирішити їх, і ви зможете зробити так, як треба вам. І от іще, якщо імператор – це якась інша людина, це не ви, і ви хочете змінити цю людину, вона не піддається на маніпуляції. Ви не зможете її перетягнути на свою сторону, тому що імператор – це настільки, ну, скажімо, важка робота, да, йому потрібно відповідати за всіх, що він просто не прислухається до думки оточуючих. І от я по своєму досвіду знаю, що чоловіки, от, які ідуть, проходять по імператорській енергетиці, да, їх дуже тяжко змінити, дуже тяжко їм щось в голову прям засунути, тому що от вони це візьмуть тільки коли їм це треба буде, коли вони будуть до цього готові. Так, і ще карта для раків на вересень 2025. Так, рицарь Пентаклів вам виходить. Скоріш за все, це до вас приїдуть із подарунками. Рицар Пентаклів взагалі говорить, бачите, от хтось до нас приїжджає, але взагалі це про шлях, і шлях розмірений, коли ми кожен свій крок обдумовуємо. І тут може бути дуже класні, хороші заробітки, це стабільна робота, це якийсь стабільний прихід фінансів, але також це і от якась стабільна ситуація буде розвиватися, ваші ситуації будуть розвиватися поступово, не потрібно тут спішити. Ви можете поїхати до когось із подарунками, комусь якісь гроші повернути, або вам якісь гроші повернуться. От, але це явно буде щось приємне. Навіть якщо ви віддаєте, да, ви щось оплачуєте, ви можете щось купляти собі для своєї стабільності, там, наприклад, в машину щось купляти або обновлювати щось в машині. Будьте обережні саме в період коридору затемнень на якісь такі великі покупки, тому що вам тяжко буде потім цього позбутися, а можуть щось не так зробити. Тому щось важливе, таке прям серйозне, ви маєте бути впевнені в цьому. Так, і ще карта.
Так. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це знову, подивіться, подарунки вам під дім. І причому це заслужені подарунки. Ви отримуєте те, що ви напрацювали, ту карму, яку ви напрацювали. І це дуже важлива енергія віддачі. Да? Ви маєте бути вдячними за те, що ви отримуєте, і розуміти причинно-наслідкові зв'язки. В цьому місяці, якщо у вас будуть просити допомогу, обов'язково допоможіть, чим ви можете. І якщо ви маєте так, якесь бажання і щось вам треба отримати, і вам потрібна допомога оточуючих, вам обов'язково цю руку допомоги вам її дадуть і дасть от чоловік якраз таки. Може вам дати, і це може бути і прихід і грошей, знову ж таки, і якихось подарунків, з минулого якихось подарунків навіть тут можуть приходити, так, десь вам хтось колись обіцяв, і ви зараз будете отримувати. Це класна карта балансу, так, коли ми своє життя балансуємо, не перенавантажуємо одну чи іншу сферу, так, а конкретно розуміємо, що там, якщо я стільки попрацював, мені стільки треба відпочити. Якщо я стільки заробив, то от таку суму там я зараз трачу на якісь свої потреби. Так, наступна колода. Карта для раків на вересень 2025-го. Четвірка пентаклів. Старайтеся не витрачати весь ваш ресурс, а тримати щось при собі. Особливо енергетичний ресурс, так, ви досить таки насичений у вас буде місяць, і буде, можливо, багато витрат фінансових, вам потрібно подумати про свою фінансову стабільність також. Також ви тут можете обдумовувати, куди ви хочете інвестувати свої гроші, куди ви хочете вкладати гроші. Вкладайте у свою стабільність, так? Якщо хтось буде тут у вас просити позичити гроші, так, то будьте також з цим обережні. По шестірці пентаклів ви тут можете допомагати, ви можете давати там, можливо, або якісь матеріальні речі, або якісь, скажімо, невеликі суми, да, тому що вам тут потрібно спочатку подумати також про свою стабільність, так, щоб ви потім не вийшли в мінус. От, і може хтось вам буде тут повертати якісь гроші, і ви їх будете одразу відкладати. Там, наприклад, ви можете ці гроші потратити на свою квартиру, знову ж таки на машину, так, те, чим ви користуєтеся кожного дня і те, що вам приносить комфорт. А ракам комфорт приносить якраз його дім. Для раків дуже важливий дім. Так. І з квартирою тут будуть якісь питання у вас пов'язані, да? Може хтось буде продавати, хтось буде купувати квартиру, тоді вона надовго або назавжди від вас піде, або надовго з вами залишиться. Якщо це переїзд, наприклад, то це ви надовго переїжджаєте. Так, і ще карта.
П'ятірка пентаклів вам виходить. Подивіться, карти, вони рухаються одна за другою. Так? У нас спочатку була шестірка, 6, а потім 4 і 5. 5 пентаклів говорить про те, що ви тут, знаєте, дуже багато переживаєте, не впевнені в собі, думаєте, що вам не вистачить вашого ресурсу. Насправді його вистачить, але якщо ним правильно розпоряджатися, і подивіться, ключик тут прямо перед вашим носом, вихід із ситуації прямо перед вами, але ви її не помічаєте, тому що ви дуже сильно зациклені на якійсь своїй депресії або на якомусь своєму депресивному так погляді на речі. І потрібно фокусуватися на позитив. Дуже важливо вірити в себе. Це можуть бути якісь у вас, знаєте, саме навіть через такий нестабільний, скажімо, невіру в себе, да, нестабільну самооцінку, у вас може погіршуватися здоров'я також. Так що будьте тут обережні і обережно з протягами, з холодними просторами, тому що ви тут можете простудитися. Всі гроші не витрачайте, треба щось відкласти, тому що потім, в подальшому, вам вони можуть знадобитися. Так? Але якщо ви тут будете вірити в себе, давайте ще останню карту цієї колоди, чим же ця ситуація закінчиться. Я думаю, якщо от ми віримо в себе, якщо ми собі кажемо, що все буде саме так, і ми так все от прям не то, що віримо, ми це знаємо, то воно так і буде. Клас! Це в мене давно такого не було. Просто в колоді 78 карт. Я їх постійно мішаю, витягую карти. Яка була вірогідність того, що я витягну вам три карти підряд? Просто четвірка, п'ятірка, шестірка пентаклів. Да? От ця ситуація, вона знову у вас, шестірка пентаклів повторюється, і вона звертає на себе увагу. Так потрібно дивитися також на карти так, із ваших всіх трьох знаків. Карти, які повторюються, вони програються особисто для вас. От, шестірка пентаклів, це знову ж таки, бачите, дивіться, вам дають, хтось дає, а хтось бере. Енергетика, обмін обов'язково має бути. Маєте пам'ятати про те, що ви от про вдячність, про обмін енергетикою, можливо, якась десятина має бути зроблена. Десятина – це коли ми десяту частину свого доходу віддаємо так на благодійність або комусь допомагаємо. Це можуть бути і не гроші, це може бути наш час, так, у кого час важливий, ви можете приділити комусь час, допомогти людям. Ну, з ситуації ви тут виходите, не переживайте. Кризу особливо, от у нас четвірка, це у нас такий перший стабільний результат, коли ми от щось обдумовуємо, далі ми проходимо кризу і виходимо в переможця. Все у вас вийде. По фінансам у вас все вийде, якщо ви переживаєте, що хтось тут вам може не дасть, не профінансує на роботі, все буде good. Не переживайте, вірте в себе.
Так, наступна колода. Карта для раків на вересень 2025. Так. Так. Вісім пентаклів. Коротше, у вас місяць грошей і заробітку грошей. На дні колоди ще й король у нас пентаклів. Вісім пентаклів – це робота, багато роботи, і причому ви будете займатися тим, що вам дуже подобається. Ви тут можете вчитися чомусь, підвищувати свою кваліфікацію, так, іти на якісь курси, можете вже починати навчати також своєму ремеслу інших людей. Так, ви будете, інші за вами будуть спостерігати, ви будете показувати, як правильно це робити, тому що у вас це карта майстра і з дуже великим досвідом. Так, ви показуєте свій досвід, ви його проявляєте в цьому місяці. Це класна карта на фінанси, і подивіться, що він тут робить. Він кує підкову. Так, ви ніби своє щастя, своє життя, воно залежить від вас, від ваших виборів, від того, що ви робите, від того, як ви сприймаєте цей світ. Так, ви самі куєте своє щастя. Дуже класна карта. Так, і кінь – це завжди кінь, дерево тут на задньому плані, досить таке велике вже, це завжди дуже хороші знаки, да? Це знак достатку, знак благодаті такої хорошої. Так. І ще карта для раків на вересень 25-го. Дев'ятка мечей. О, щось ви відпускаєте, якісь страхи, можливо, по роботі. Да, може, ви боялися якраз таки проявити себе на роботі, чи якісь ставити більші ціни, наприклад, на свою роботу, чи ви боялися, можливо, якось працювати більше, сверхурочні, думали, що там не вийде у вас все, у вас вийде, ви з усім справляєтеся і ви залишаєте якісь свої страхи. Ситуація, яка вам не давала спокою, так вона вже доходить до свого кінця. По дев'ятці мечей дуже важливо не переживати і не віддавати свою енергію на якісь безсенсовні просто психічні качелі. Тому що по дев'ятці мечей це інколи, коли ми не знаємо, як там далі буде, ми не строїмо ніяких планів, і від нас ситуація не залежить, але ми переживаємо по поводу цієї ситуації, хоча змінити нічого не можемо. І ви, раки, ви в принципі такі переживательні, вам тут потрібно цю ситуацію всю відпустити. Не малюйте собі страшних казок, не малюйте собі нічних кошмарів. Якщо у вас тут, да, зі сном проблеми, то попийте мелатоніну, там, щоб ви маєте дуже добре спати. І це також можливість звернутися до психолога, який вам допоможе побороти якісь тут ваші страхи. Давайте ще карту. Але ви тут ніби ідете вже, вам все набридло, да, від якогось негативу, від якихось, можливо, людей навіть, ви їх залишаєте і кажете, все, мене це більше не цікавить. Так, і ще карта.
Рицар Пентаклів. Знову і ще раз вам дві карти випали із двох різних колод. Да? Шестірка Пентаклів і рицар Пентаклів. Подивіться, бачите, тут він з подарунком, а тут він прям з грошима. Да? Не переживайте, гроші будуть. Тут у раків прямо основна задача, походу, в цьому місяці – це гроші. І ресурс, енергія, все у вас буде. Вам потрібно вирішувати питання поступово, не спішити. Я вам хочу ще одну карту, раки. Чим же ж? Це може бути навіть кудись якась поїздка по роботі, до речі, якась поїздка, де ви будете вирішувати якісь питання, де ви будете щось відпускати, да, може якісь конфлікти ви будете вирішувати. Семірка кубків. Дуже багато у вас великий вибір, вам потрібно вибрати щось одно і фокусувати на це свою увагу, і не улітати в якісь ілюзії. Да? От з ілюзіями тут будьте обережніші. Так, тепер оракул для раків. І після у нас буде ще один оракул, на який ви можете задати своє питання, і ви будете самі трактувати цю карту. Да, ми їх використаємо як шаманський оракул, використаємо як метафоричні карти. Так. Оракул для раків на вересень 2025. Так. Медитація на креатив. Да? Дивіться, скільки у вас тут креативу, скільки у вас... Ой, там ходить зараз. Медитація на креатив. Вам потрібно більше енергії своєї вкладати. Можливо, ви таки будете тут займатися, так, якоюсь творчістю. Може, ви будете проявляти оцю свою енергію. Не тримайте емоції всередині себе. Вам їх треба випускати. І тут багато спорту, знаєте, тут прям треба виплеснути цю всю енергію, тому придумайте собі якесь таке заняття, да, чим ви можете зайнятися. Там спорт, малювання, там якась творчість, не знаю, там можете щось, якісь тарілки побити і виплеснути, да? Так, тепер задавайте своє питання на шаманський оракул, що ви хочете знати, і вам карти будуть відповідати. Так, відповідь для раків. Так.
О, цікава карта. 12-та карта – це койот. Да, називається Ель Койот. Це лиса, так, або койот. Така карта. Що вона для вас символізує? На дні колоди, до речі, у нас колібрі. Да? Колібрі, яка повертається, може літати назад в часі, можливо. Я думаю, тут ситуація, знаєте, вам потрібно бути хитрішим, вам треба бути, можливо, більш плавнішим у своїх рухах, да, трошки, може, от прям підкрадатися. Також зверніть увагу, якщо ви тут якусь людину загадували, то зверніть увагу, тут може бути щось непрояснене, так, тому що лиса у нас часто хитра, колобка вона з'їла все-таки, так що ви тут можете десь від когось не уйти від ответа, да, от вас прям візьмуть за шкірку. Так, і взагалі будьте з людьми якимось обережно, може вас хтось обманює в вашому оточенні. Так що так, такі карти для раків на вересень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Обов'язково підписуйтеся, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!